Яка різниця біла і чорна стрічка?
Друзі, різниця велика. Різниця в основному ми зробили ставку на температури. Чорна стрічка і біла стрічка, вона не відрізняється якимись там матеріалами, вона не відрізняється якимось там, ну, вона потовщена йде за рахунок ребристості, але ми таку саму зробили і чорну стрічку. Біла стрічка просто має білий колір ззовні, що дозволяє їй, що, по-перше, це дорожче у використанні, а по-друге, це дозволяє їй менше перегріватися. Тобто темпера-, зниження температури, робочої температури крапельної стрічки дозволяє цій крапельній стрічці поливати довше, працювати довше. Капельниця не пересихає, в ній не забивається, не, ну, не засихає оця соль, яка є в водичці. Вона не засихає і не забиває капельницю. Білий колір відлякує деяких тварин, деяких комах відлякує. Це не сто відсотків фактор, як то кажуть, що сто уб'є, але просто кажу, що дійсно таке є дослідження, що білий колір просто не подобається тваринам. Тому, будь ласка, біла ребриста крапельна стрічка, ребра жорсткості ми ще зробили, щоб вона була потовща. Коротше, ми зробили такий варіант, як, як то кажуть, знаєте, є, е, є така машина, щоб ніколи не ламалася і довго слугувала. От ми таку зробили, щоб нарешті у нас в Україні люди користувалися якісними продуктами не за всі гроші світу, не за п'ять гривень за метр, не за сім гривень за метр. дві гривні, два двадцять п'ять за метр коштує. Бухти по кілометру, бухти по два з половиною кілометри.